I gotta find myself, gonna find it now. I gotta be a man, I gotta find him now. I gotta be a man, I gotta be the man. I gotta find myself.
Привіт, друзі! Hi, guys! Сьогодні я хотіла б вам показати один із пляжів Джексонвіла, Huguenot пляж. Це пляж, на який можна заїжджати автомобілем. Там чудовий, чудовий паркінг, чудовий тим, що ми можемо під'їхати прямо до самого пляжа і поставити свій караван або мобільний домик прямо-прямо біля водички. Ще там чудова рибалочка. В залежності від того, в яку пору суток ти збираєшся ловити і на яку рибку, але рибка там є і досить хвалять цей пляж рибалочкою. І також багато пташок, різновидність пташок. Не знаю чому ще поки, але там багато пташок ми вам покажемо. Зараз наразі ми доїжджаємо до цього пляжу. Заїзд туди коштує $5 з машини. І все, і ти там можеш проводити цілий день, скільки забажаєш. Так що погнали, побачите, що там є, і ми також.
When I come to town for the last time, pull up in a fast car for the first time. I come to say goodbye. You didn't see me cry. I got a million on my soul. Got better know me on my own. They put a bounty on my soul, yeah. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a man. Won't you leave me alone? Leave me alone. I gotta be a man. I gotta be a man. Oh.
Привіт, друзі! Зараз ми направляємося на пляж, щоб, ну, ми там покупаємося, і там буде теж мої друзі, які теж будуть купатися. І говорять, що там, мама говорила, що там хороша рибалка, дуже багато пташок, риб. Ну і зараз побачимо, чи там буде багато пташок, чи ні.
Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000.
Time stand still, beauty in all she is. I will be brave. I will not let anything take away. Standing in front of me, every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for a thousand years. I love you for a thousand.
Ось це неподалік того пляжу ми бачимо воєнну базу. Ми заїхали спеціально, спеціально вам показати. Ось так. Тут можна пофоткатись класно на камінцях. Ось. І ссылочку на цей пляж ми обов'язково залишимо під нашим відео. Для тих людей, кому сподобалось наше відео і хто хотів би тут побувати, то локацію ми скинемо. Але ми рекомендуємо особливо для тих людей, яким незручно далеко йти, підходити до води, то можна машиною прямо, прямо, прямо до водички підійти. Кому треба з візочком або багато речей мають, які не можуть залишити в машині. Зручно, класно, кайфовенько. Рекомендуємо. Ось тут місце для кемпінгу, для караванів. Тут є душові кабіни, електрика, туалети, дитяча площадка. І близенько-близенько до моря, до океану.